8 мільйонів гривень. Таку суму бюджетні установи міста боргують за комунальні послуги. Зважаючи на те, що самі вони не в змозі їх погасити, мер Віктор Анушкевичус запропонував шукати вихід спільно.
В принципі, ми до всіх відносимося нормально. Але одні працюють добре, якщо говорити про борги і прибутковість, а інші. У нас 5 підприємств прибуткові, а інші пасуть задні. От проаналізуйте <clears throat> і <clears throat> разом з керівниками підприємств, особливо ті, хто працює збитково, проведіть аналіз і запропонуйте заходи.
Зменшити розхід газу цього року намагалося теплокомуненерго. Низку котелень підприємство перевело на біопаливо. Втім, досягти запропонованого урядом 30-відсоткового ліміту економії так і не вдалося. Роботи з модернізації теплопостачання, запевняють комунальники, продовжуватимуться і надалі.
Реконструкція котельні військових ветеранів, реконструкція котельні по вулиці Довга і, як би сказати, і також встановлено десь біля 100, 180 індивідуальних теплових пунктів. І знову ж в кінцевому результаті це покращить послугу для нашого споживача, скоротиться, як би сказати, втрати, скоротиться споживання природного газу. Ну і надіємося, що це буде позитив для нашого, як кажуть, пересічного споживача.
Аби модернізувати систему опалення, комунальники продовжують співпрацювати з міжнародними фондами. До прикладу, встановлення нових теплових пунктів в мікрорайонах міста розпочнеться вже цього року.